Керованими авіабомбами та балістичними ракетами вгатили сьогодні вночі росіяни по Харкову та передмістю. Постраждали восьмеро людей, горів один з найбільших ринків Європи – Барабашове. Пошкоджено житлові будинки, згоріло кількадесят гаражів із автівками. З Харкова зараз з нами наживо Марія Малєвська. Марія, тобі слово.
Оксано, вітаю. Ось такий вигляд має приватний будинок, в який влучив один з російських кабів, що їх армія РФ випустила цієї ночі по Харкову. Вірніше, те, що лишилося від цієї оселі. І про те, що тут взагалі був будинок, можна зараз зрозуміти хіба що за ось цими шафками, що лишилися стояти, та рештками інших меблів. Літня жінка ось із цього сусіднього будинку постраждала і нині перебуває в лікарні. А в цьому будинку, куди припало влучання, в момент обстрілу нікого не було. Власники цієї оселі нині за кордоном. Загалом лише на цій локації пошкоджено понад два десятки приватних осель. Від третьої ночі тут на місці влучання мурашник. Комунальники та волонтери допомагають людям закривати дахи та вікна, адже вже досить холодно.
Такой хлопок. Хлопок.
Это в 2 часа ночи было.
Да, хлопок. И зарево, и зарево.
В 2 ночи было.
Такой какой-то ступор. Выхожу, телевизор на полу, в другой комнате люстра упала. Это, захожу в зал, окна нету, окна нету, окна нету.
Хто це вам позабивав уже?
Пришли, приехали оперативность ночью.
Они в 3 часа ночи уже были, и это.
3 часа ночи оперативность, преклоняемся перед ними.
Сначала был взрыв, потом посыпалось все, и открылись вот так вот у меня все окна. Одно окно вдребезги, я успела одеялом накрыться, штукатурка вся на мне была.
Ми надаємо допомогу в вигляді будматеріалів для швидкого ремонту, закриття контура теплового і тому подібне. Також видаємо лампи, так як у людей світло відсутнє і окна закриті ОСБ, і вони в хаті в темноті не орієнтуються. І ковдри, так як газ теж тут відключений.
Загалом у місті зафіксовано 4 влучання. Це були керовані авіабомби. На одній з локацій у Салтівському районі вигоріло понад 35 гаражів із автівками. Ще одне влучання припало на один із найбільших ринків Європи – Барабашове. Вигоріли вщент за дуже попередніми підрахунками понад сотня торгівельних павільйонів.
Наслідки, ну, якщо дивитись на цей магазин, то ще трохи, ну, теж позаливала водою. Ну, будемо як то рятувати, далі робити.
Це ж не вперше ринок уже горить.
Не вперше, ні.
Думаємо і вже ведемо перемови, куди переселимо їх. Вже є якесь порозуміння. Ну і дуже хотілося б, щоб держава буде звертатися і до міської влади з тим, щоб якимось чином допомогли ці втрати підприємцям компенсувати з тим, щоб вони могли надалі продовжувати працювати.
Це було вже восьме влучання по ринку Барабашове, якщо рахувати від 22-го року. Загалом, за даними обласної прокуратури, від цієї нічної комбінованої атаки РФ у Харкові постраждали восьмеро людей, серед яких 25-річний поліціянт та 80-річна жінка. Найбільше пошкоджених будівель, за даними мерії, в Салтівському районі. Міськрада наводить цифру понад 45 будівель та понад 300 вибитих вікон і звітує, що станом на ранок понад половина цих вікон комунальники вже забили. І нині на всіх місцях влучання продовжують працювати і комунальники, і енергетики, і газовики, бачимо, і волонтери. Оксано.
Дякую, Марія. Це була наша власна кореспондентка Марія Малєвська з Харкова. Місто вночі росіяни масово обстріляли керованими авіабомбами та ракетами. Наразі відомо про 8 постраждалих. А в Харківській області в селі Велика Шапківка Куп'янського району росіяни напередодні вбили чоловіка. Ще один цивільний постраждав внаслідок вибуху невідомого предмета в селі Піщанка Берестинської громади. Є постраждали від ворожої вибухівки серед рятувальників. Напередодні під час гасіння лісової пожежі на території Петрівського лісництва в Ізюмському районі підірвався пожежний автомобіль. Водій зазнав поранень. Попередньо це була російська протитанкова міна. Протягом минулої доби від ворожих ударів постраждали 6 населених пунктів Харківщини. Один загиблий і понад 3 десятки поранених. Такі трагічні наслідки російської атаки шахедами по Дніпру. Просто посеред дня, в годину пік, окупанти напередодні поцілили посеред містю. Вогнем охопило офісне приміщення та зо два десятки автомобілів, пошкоджені гуртожиток, кафе, музей і багатоквартирні будинки. Наслідки удару в матеріалі Анастасії Вільхової.
Майже добу у середмісті Дніпра люди прибирають наслідки вчорашньої ворожої атаки дроном. Забивають шибки та прибирають скло, яким тут всипано буквально все навколо. Напередодні по обіді сюди влучив ворожий шахед. Внаслідок удару зайнявся дах офісної будівлі. Пожежа охопила понад 700 квадратних метрів. З 4-ї години дня і до 7-ї вечора ДСНСники ліквідовували пожежу, яка сталася після ворожих дронових ударів.
Внаслідок масованої атаки загинув чоловік. Після поранення він був у важкому стані. Однак травми виявились несумісними з життям. Ще зо три десятки людей поранені, серед них троє дітей. 10-річний хлопчик, дівчина та хлопець, яким 17.
Були в кабінеті, проводили огляд дітей. Чесно, я навіть сирени не чула в цей час. Просто прийшов вибухова хвиля. Діти, всіх батьків, всіх дітей забрали подалі зразу. А, здається, на другій вибуховій хвилі повилітали шибки. Дуже лячно, дуже лячно. Всі перелякалися, і діти, і ми. Чесно, я, вперше було настільки близько від нас. Ну, довго руки, ноги тремтіли.
На місці працювали і психологи, вони заспокоювали дітей та дорослих.
Ми кажемо, що ми зараз все пройшло, ми зараз, ми поруч, і є дихальні вправи, комусь вони підходять, комусь просто подержати за руку і підтримати.
Поруч із місцем влучання розташований художній музей, університет, школа, медичний заклад, кав'ярні, ресторани та десятки житлових будинків.
Під час прильоту була на роботі, почули свист, ми побігли в укриття, але коли побачили, звісно, ми злякалися, прибігла додому, вилетіло скло. Тепер треба подати заявку, бо холод.
У міській раді кажуть, підсумувати масштаби цієї атаки на Дніпро наразі важко. Люди продовжують подавати заяви про пошкодження майна.
Безпосередньо центр міста Дніпра. Зрозуміло, ніяких тут військових об'єктів і знаходитися не може. Це дуже жваве перехрестя, дуже популярне для наших містян. Зараз ми вже обслідували десь більше 10 будинків житлових. Зараз ще наслідки уточнюються, і ми розуміємо, що буде цифри збільшуватися.
Поблизу місця влучання працюють волонтерські організації, видають людям пледи та ОСБ, аби закрити вибиті шибки. Розгорнуті і мобільні пункти поліції. Правоохоронці приймають звернення громадян, чиє майно пошкоджене. Анастасія Вільхова, Олександр Юрасов, Вікна, СТБ, Єдині новини.
Життя 9 людей забрала потужна злива на Одещині. За даними місцевої влади, серед жертв негоди, що вирує в області другий день, сім'я із 5 людей. Це двоє жінок, двоє чоловіків та дівчинка, якій приблизно 8 років. Як повідомляють рятувальники, родина мешкала на цокольному поверсі, де їх накрила хвиля. Серед загиблих також ще 3 жінки. Їх підхопила вода, коли вони йшли вулицею. Серед жертв негоди й 23-річна дівчина, яку вважали зниклою.
Сьогодні о 7 ранку знайшли тіло дівчини, яку шукали всю ніч.
Рятувальники були залучені на порятунок, а саме евакуацію людей, які потрапили у водяні пастки. З семи різних автобусів, один з яких міжнародний, рятувальники перевозили цих людей в салонах пожежних автівок, а також на дахах пожежних автівок в безпечні місця. Діставали транспортні засоби, які також були заблоковані на дорогах. Також працювали по відкачуванню води в будівлях, в приватних домоволодіннях та багатоповерхівках.
Загалом надзвичайникам вдалося врятувати 362 особи, які постраждали внаслідок негоди. Крім того, медики надали допомогу людям, які від тривалого перебування у воді отримали переохолодження. Загалом за 7 годин лише в Одесі зафіксована двомісячна норма опадів. За даними місцевої влади, в обласному центрі та Одеському районі підтоплені дороги, є перебої в електропостачанні. Впродовж доби енергетики повернули світло 122 тисячам родин. Ще 42 тисячі абонентів на ранок залишалися знеструмленими. Нині в Одесі перекрито окремі вулиці. Через складні погодні умови влада області закликає не виходити на двір без нагальної потреби. У ЄС закликало Росію негайно припинити всі військові операції навколо Запорізької АЕС, щоб терміново відновити електроживлення станції. Таку заяву оприлюднив речник зовнішньополітичної служби Євросоюзу. Ситуація на атомній електростанції в окупованому Енергодарі критична, заявив президент Зеленський. 7 днів поспіль вона знеструмлена. Це сталося вже вдесяте від початку окупації ЗАЕС, але нинішнє відключення найтриваліше та найсерйозніше. Забезпечують живлення на станції резервними дизель-генераторами. Та за інформацією Володимира Зеленського, один із генераторів вже вийшов з ладу. Дональд Трамп посилить тиск на Путіна, перейшовши від політики пряника до політики батога. Про це заявив президент Фінляндії Олександр Стубб під час спілкування з журналістами «Політіко». На його думку, це лише справа часу, коли саме США вдарять по Путіну там, де це буде особливо болісно. За словами Стубба, побачивши, що політика пряника мало впливає на росіян, Трамп перейшов до батога. Тепер питання лише в тому, наскільки потужним буде цей батіг. Як пише «Політіко», серед можливих варіантів розглядають суворіші санкції, включно з вторинним підвищенням тарифів і навіть активніше використання американської зброї, здатної вражати цілі глибоко на території Росії. Стубб закликав запастися терпінням і рішуче підтримав прискорений вступ України до ЄС та пошук шляхів обходу угорського вето.
Я особисто вітаю будь-який механізм прийняття рішень, який надає більшу гнучкість і менше можливостей для блокування. І ніколи це не було так актуально, як у випадку з Україною. Я завжди кажу, що не слід недооцінювати здатність юристів Єврокомісії та Ради Європи знаходити креативні рішення в таких ситуаціях. Членство України в Євросоюзі має стратегічне значення. Чим швидше це відбудеться, тим краще.
Україна відзначає День захисників і захисниць, що збігається з Днем козацтва та християнським святом Покрови Пресвятої Богородиці. Віряни вважають Богородицю захисницею від ворога, тож саме в цей день козаки зверталися до неї з молитвами про захист і допомогу. І в цей же день, який має глибокі історичні та духовні корені, ми вітаємо та вшановуємо наших сучасних воїнів. Захисники та захисниці – це спадкоємці українських воїнів минулого та носії слави сьогодення, зазначив Олександр Сирський, головком ЗСУ, та подякував кожному, хто нині боронить Україну. Їх привітав і президент Володимир Зеленський. Полеглих воїнів вшанували хвилиною мовчання. Крім того, глава держави відзначив державними нагородами понад 1600 захисників і захисниць. Загалом за час Великої війни нагороди за захист та оборону отримали 124 тисячі українців. Також на урочистостях до Дня захисників і захисниць продовжили традицію складання клятви ліцеїстів.
Люди наші витримали десятки спроб завоювання нашої держави, завоювання України. Українці пройшли через століття пропаганди того, що начебто у нас не може бути самостійного національного життя. Але кожна спроба, кожна підкорити Україну завершувалась тільки тим, що Україна відроджується. Всі спроби стерти Україну і українців завершувались тим, що ворожі імперії розсипались. Вистоїть Україна і зараз проти цієї Росії, без сумніву, вистоїть. Ми обов'язково захистимо нашу державу.
Такі новини на цю мить. Більше вже за 15 хвилин, адже марафон триває.